За координації Міністерства у справах ветеранів України з метою створення умов для фізичного та психологічного відновлення, а також підвищення соціальної інтеграції для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни реалізовано експериментальний проєкт щодо надання допомоги для занять фізичною культурою та спортом.
Для того, щоб оформити дану допомогу, не потрібно звертатися в жоден державний орган, достатньо мати застосунок Дія, а також бути військовослужбовцю чи ветерану, включеному до єдиного державного реєстру ветеранів війни. Дана допомога надається в розмірі 1500 гривень і надається вона щоквартально.
Відповідно до порядку реалізації проєкту, допомогу можна використати на оплату послуг у тренажерних залах, спортивних клубах та секціях, а також на спортивних майданчиках. Покращити фізично-емоційний стан учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни можуть, зокрема, і на спортивних спорудах управління соціальних об'єктів Рівненської АЕС.
Спортивний комплекс має в своєму підпорядкуванні стадіон, стрілецький тир, зал боксу, плавальний басейн та кінноспортивну базу. З переліком послуг, які діють на спортивному комплексі, та з вартістю послуг можна ознайомитися в касі Палацу культури та в приміщеннях спортивних споруд спортивного комплексу та в касі плавбасейну. Оплата за надані послуги проводиться по QR-коду, онлайн-оплата та готівкою.
В межах експериментального проєкту спортивні споруди підприємства відвідують і атомники РАЕС. Заняття фізичною культурою позитивно впливають на їхнє самопочуття та допомагають залишатися в тонусі.
Є чудова можливість нас на об'єктах УСО використати ці кошти. Це підтримує фізичний стан, здоров'я, ментальний стан. Я вже їх використовував як в басейні, так і в залі важкої атлетики.
Зручно, що можна використати на тренажерний зал Палацу культури, також на спортивному комплексі «Ізотоп РАЕС». Ну і в подальшому я регулярно відвідую секцію боксу і кікбоксингу, рингу управління соціальних об'єктів РАЕС. І я закликаю всіх ветеранів, учасників бойових дій скористатися цією послугою, оскільки це дуже легко, зручно і корисно.
Не менш популярним місцем сили та відновлення для учасників бойових дій є басейн «Енергетик» спорткомплексу «Ізотоп» управління соціальних об'єктів Рівненської АЕС. Плавання допомагає атомникам покращити координацію рухів, зняти напруження та перезавантажитися.
Плавання позитивно впливає на серцево-судинну систему, на розвантаження м'язів, на розвантаження хребта, опорно-рухової системи. Це було би дуже корисно хлопцям, ветеранам, учасникам бойових дій пройти реабілітацію в такому чудовому нашому закладі, як плавальний басейн Рівненської АЕС.
Рівненська АЕС як соціально відповідальне підприємство підтримує та популяризує загальнодержавні ініціативи, створюючи усі належні умови для рекреації, реабілітації та відновлення атомників. Адже турбота про здоров'я персоналу філії ВП РАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» є запорукою ефективної та безпечної роботи підприємства. Крістіна Хлонь, Руслан Шевчук, Сергій Гаркавенко, УІТА ЗГ РАЕС.